Так, виставляємо цепки на Мерседеса. Що там щось видно? То задня цепка якраз сходиться з цією. Це хорошо. Тепер у нас одна меточка отут. Там отут. Ось тут. Ось так. І це все щастя треба буде все скласти ще до кінця все. Це зараз закрутити. Ось все, помітка стоїть, всі теншенера позакручував на місце. Осталося тепер позатягувати голови, поддони, все накидувати і на машину.